Клінічна лікарня Львівської залізниці за багатьма показниками перевищує не лише європейські показники надання медичної допомоги, а й за якістю медичної допомоги перевищує багато медичних закладів нашого міста. Як вдалося досягти такого позитивного результату, що є основним у збереженні такого доброго рейтингу? Наступні двадцять хвилин ми будемо говорити про нове відділення цієї лікувальної установи. Вітаю, як звикли у цю пору, програма тридцять шість і шість. Кажуть, двері відчиняються тому, хто стукає, шлях здолає той, хто йде. Клінічна лікарня Львівської залізниці боротьбу з совковістю та бідністю в медицині розпочала вже давно. Дорожня клінічна лічниця має давню та цікаву історію. Добрі лікарські традиції тут формувалися десятиріччями. І сьогодні, у досить непростий, складний економічний час, у клініці дають собі раду і, що головне, поновлюють відділення, створюють комфортні умови перебування хворих. Тут взяли за правило дбати про забезпечення відділень потужним медичним обладнанням.
Кризи це є не так просто, як нам вдавалося ще це робити декілька років. Я маю на увазі і ремонти, і обладнання, і так далі. Тому що професіоналізм лікарів залишається такий навпаки. Ми стараємося мобілізуватися і робити все те, що ми виконуємо, якнайкраще. Але поза тим, звичайно, у нас от зараз, наприклад, іде ремонт операційного блоку, який ми планували закінчити ще в минулому році. Ми його на сьогоднішній день зараз перенесли, правда, ремонтується, звичайно, повільніше. І закупили ми вже під нього апаратуру, скажімо, саму таку сучасну, нову, але, звичайно, ми плануємо зараз його закінчити в кінці червня, а мало б закінчити вже в минулому році. Звичайно, криза наклала свої ці, але в таких умовах також треба пристосовуватися, також треба працювати, бо всі ми живемо в одних умовах. Залучаємо інвесторів, якщо нам це вдається, власне, по відкриттю ендо, центру літотрипсії, нам вдалося залучити інвесторів, людей, які не побоялися вкласти в медицину, тому що ми всі розуміємо, що медицина не та галузь, де легко повертаються вкладені гроші. Але вони повертаються сторицею, повертаються найціннішим – здоров'ям пацієнтів. Здоров'ям пацієнтів, здоров'я, скажімо, наших родичів, здоров'я наших громадян. Так що це, це є, певно, найважливіше в житті. Якщо люди це розуміють, то завжди треба до цього відноситися, скажімо, позитивно.
Віднедавна у клінічній лікарні Львівської залізниці запрацював центр літотрипсії, котрий обладнаний сучасним апаратом для дистанційної літотрипсії фірми Дорньє та апаратурою для ультразвукової та лабораторної діагностики. Які ж недуги лікуватимуть за допомогою цього надсучасного обладнання, передусім урологічні патології. Пристрій ультразвуковими хвилями розбиває каміння у нирках та сечоводах без хірургічного втручання. Згодом воно виходить у вигляді піску або осаду. У більшості випадків пацієнтові вистачає лише однієї процедури.
Літотрипсія – це з латині літос – це є камінь, трипсія – це є дроблення. Тому це є методика, яка дозволяє дробити камені, в даному випадку камені в нирках, в сечоводах, в сечовому міхурі. Це є методика сучасна, малоінвазивна, малотравматична і фактично безконтактна. Принцип дії даної методики полягає, <clears throat> в принципі, проводиться з допомогою ударних хвиль, які генеруються літотриптором, проходять через м'які тканини, це є шкірні покриви, м'які тканини, нирка, і фокусуються на камінь. Фокусуються з допомогою рентгену чи ультразвуку, не пошкоджуючи їх. Тобто, в принципі, пучок ударних хвиль фокусується, власне, на камені, що приводить до його руйнування в більш дрібні фрагменти чи пісок.
Пані Оля з Ковеля на собі випробувала чудодійну силу цього апарата. Жінка безболісно позбулася проблеми, яка надокучала їй вісімнадцять років.
Я є член лікарняної каси, звернулася за допомогою, мала камінець в нирці, який мене дуже турбував. І вимушена була звернутися сюди на... з допомогою цього апарата. Процедура пройшла безболісно, відчуття нормальні. Камінець виходить пісочком, розробили на пісочок, відходить безболісно також відходить, без ніяких обезболень, без ніяких таких медикаментозних втручань.
А як ви дізналися, що тут є такий центр, який опікується такими пацієнтами, надає таку допомогу?
Газета «Львівський залізничник». Тут було відкриття цього апарату. І через, ну, я так знала, бо я перед Новим роком оперувалася, бо в мене така була, що можливості дробіння не було, тільки оперативне втручання. І один ще камінець залишився.
І буде наступний також зробити?
У мене вже більш немає.
Ага.
Я надіюсь, що він в мене розробився, і я маю змогу порівняти дві цих процедури, звичайно. Ця процедура менш безболісна, ну, безболісна зовсім. І ніяких таких поки Симптоми.
Скільки часу вже пройшло після тої процедури?
Вівторок мені дробили першого числа.
Угу.
І от вже два дні, відчуття поки чудові.
Два дні.
Відразу нічого, ніяких побочних ефектів в мене не було. Відразу могла рухатись. Не паморочення, нічого. Так що дуже рекомендую, в кого є така хвороба, не затягувати, бо чим менший камінець, тим це легше проходить. Бо я мучуся цією проблемою вже вісімнадцять років, то я вже можу зрівняти. У мене вже стаж великий, так що нехай не затягують. От можу одне порекомендувати.
За час роботи центру сорок пацієнтів відчули на собі дію літотриптора. Медики результатом задоволені, мовляв, ефективність сімдесят-вісімдесят відсотків. Саме стільком пацієнтам вистачило одного сеансу для повного одужання. Лише двадцятьом відсоткам хворим процедура не дала очікуваного ефекту з першого разу.
Повторні випадки були порядка в двадцяти відсотках хворих, де в залежності від того, що чи за великі розміри камені, чи кристалічна структура не дозволяла на більш дрібні фрагменти роздробити, були проведені повторні сеанси.
А чи є якісь обмеження стосовно віку, ваги?
Обмеження існують, як такої вікової категорії немає, щоб обмеження були по віку. Обмеження існують, в принципі, вагові обмеження пацієнтів вагою понад сто двадцять — сто тридцять кілограм. Досить важко ударній хвилі проникнути до самого конкремента. Тому глибина проникнення даного апарата дозволяє в глибину організму сфокусуватись на п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Якщо камінь розташований далі, то імовірність дроблення каменю є значно меншою.
А чи проводиться якесь обезболення пацієнта?
Перед е, сеансом літотрипсії пацієнтам вводиться внутрішньом'язево анальгетик чи спазмолітик. Як такого там ні наркотичні засоби, ні наркоз не потрібний для цієї процедури.
Ще один важливий момент. Після такої процедури, котра є відносно безболісною і проводиться під дією звичайного знеболювального, зменшуються шанси утворення нового камінця на місці роздрібленого. Тішить медиків і те, що процедуру можна впевнено призначати хворим на сечокам'яну хворобу, в котрих є проблеми із серцем. Тепер фахівець може підлаштувати ритм імпульсних ударів під частоту серцебиття. Наявність такого обладнання дозволить звести до мінімуму хірургічне втручання.
В середньому тривалість процедури триває близько сорока-п'ятдесяти хвилин.
То в залежності від того, скільки е, ударних хвиль ми даємо на даний конкремент. Це залежить від розміру каменя, від його кристалічної структури і від ефективності руйнування, що ми контролюємо з допомогою ультразвуку чи рентгену.
Чи всі методи, чи всі ті камені піддаються такому?